Привітали переможців. У Коломийській районній військовій адміністрації відбулися урочистості з нагоди відзначення переможців, лауреатів та учасників першого туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року-2023». Скільки педагогів взяли участь у цьому заході та якими здобутками можуть пишатися, знаємо ми. Богдана Олійник, вчителька фізкультури Отинійського ліцею, молода педагогиня, стала беззаперечною переможницею в номінації «Фізична культура». Розповідає, для неї участь у конкурсі «Вчитель року» – це значний досвід, а перемога в ньому буде стимулом для подальшого розвитку.
Дуже задоволена, навіть не думала, що досягну такого результату, адже я молодий спеціаліст. Дякую своїй директорці Наталії Гринів, адже вона мене направила на цей конкурс. Дякую за підтримку всім своїм вчителям, адже завдяки їхній підтримці, напевно, я й досягла таких результатів. Так, я здобула перше місце у номінації «Фізична культура». Хотіла подякувати журі, адже вони все продумали до найменших дрібниць, підтримували нас. Дякую Збройним силам України за можливість професійного вдосконалення. Дякую Богу, дякую своїм рідним. Пишаюся, що я українка і маю можливість виховувати здорових, фізично сильних патріотів України, адже вони наше майбутнє.
Ще однією номінацією в конкурсі «Вчителі року» був предмет захисту країни. Лауреатом став Богдан Білий, директор Чернятинського ліцею Городенківської міської ради та відповідно викладач. Він уже втретє бере участь у цьому конкурсі і переконаний, щороку актуальність предмету захисту країни лише зростає.
Досвід в мене є великий, 35 років я викладаю даний предмет, який з роками мінявся, назва мінялася. Але коли, знаєте, в наш час, коли російський окупант топче нашу землю, для мене важливим є особистий приклад для молодого підростаючого покоління. Тому то я вирішив взяти ще раз участь в конкурсі, щоб доказати, що бажання і національне патріотичне виховання на даний час має бути на високому рівні, особливо спонукати учнів до володіння військовою справою. Ну, має бути мотивація. Основне моє завдання – виховати і спонукати, мотивувати учнів, щоб вони гордо могли сказати на всі груди: от я українець. Оце дуже важливим є, щоб діти були морально готові, коли вони досягнуть певного віку, так, стати на захист нашої держави.
Наші педагоги стали й учасниками фінального конкурсу. Надія Юхненко – вчителька початкових класів Печеніжинського ліцею. Вона розповідає, такі заходи дають можливість самореалізуватися, перевірити власні сили та стати ще більш професійним у своїй справі.
Для мене участь у конкурсі – це є великий крок для саморозвитку. Це була моя основна мета.
Участі у цьому конкурсі я, в принципі, всі свої очікування втілила. Все пройшло чудово. Дуже багато знайомств, дуже багато цікавих людей. Надзвичайно мотивуючим було оцей конкурсний дух. Отакий. Це дуже мотивувало на роботу, налаштовувало на отакий гарний позитив, на таку конкурентність. Нас було учасників дуже багато. В нашій номінації було, в принципі, найбільше учасників. Це також мотивувало.
Участь у конкурсі взяли 57 педагогів Івано-Франківської області, серед них 14 з Коломийщини. Вони виборювали почесне звання «Учителя року-2023» в чотирьох конкурсних номінаціях: початкова освіта, захист України, основи здоров'я та фізична культура.
У Коломийській районній профспілці дуже багато досвідчених і талановитих вчителів, але на конкурс пішли молоді, бо сміливі і досягли успіху. Юхненко Надія із Печеніжинського ліцею серед 30 учасників пройшла до фіналу і зайняла 6-те місце. А з Отинійського ліцею Іван Лаврик став лауреатом, а Богдана Олійник стала переможницею. За дорученням президії ми разом із начальником відділу розвитку соціальної сфери пані Світланою Стадник поїхали в ці колективи, привітали переможців. А крім того, обласний департамент освіти видає наказ, завжди так робить, і думаю, що щороку, і цього року так буде, про те, що цим вчителям, котрі стали лауреатами, фіналістами і переможцями, надбавка до зарплати. 20, 30, 40% – це також стимул. Ну а сьогодні Коломийська районна адміністрація вшановує вчителів, учасників конкурсу, але не тільки вчителів-учасників конкурсу. Я думаю, тому що розуміють, що вчителі дають не тільки знання, а виховують той український незламний дух, котрий перед лицем ницого ворога не опускає очі, а помирає словами «Слава Україні!».
Відколи розпочалася повномасштабна війна, у нас не проводять масові урочистості, але влада району вирішила, треба відзначити педагогів, які виховують патріотичних і свідомих дітей. Освітян шевченківським словом привітали учні Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка та Отинійського ліцею. Також переможців, лауреатів і учасників конкурсу «Вчителі року» привітали голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков та голова районної ради Іван Угрин.